Як же ж бути з тим, що в стосунках хочеться щиро висловитись і тобі за це нічого не було, а не так, як в тих американських кіно, коли все, що ти скажеш, буде використано проти вас. Насправді, іменно не сама щирість чи брехня, а в даний момент іменно страх того, що інформацію про те, що ти скажеш, використають проти тебе, також може мати дуже сильний руйнівний вплив на стосунки. Нещирість в стосунках – це така собі маска, яка з одного боку ніби тебе захищає, а з іншого боку вона тебе помаленьку роз'їдає, тому що крім того, що ти нещирий або нещира, ти розумієш і допускаєш, що скоріше за все, чи можливо до тебе також поставляться нещиро. То ми бачимо свою половинку віддзеркалення своїх страхів, і ми думаємо, ага, можливо, наша половинка там також нещира, десь нас в чомусь дурить, щось приховує від нас. Боячись бути щирим і будучи нещирим, ми можемо підозрювати в нещирості когось іншого. Якоїсь однозначної поради тут немає. Само собою, розказувати прям все-все теж не завжди має сенс, а почуття балансу і межі того, що треба і не треба розповісти, це завжди питання розуму. Повністю закритись від своєї половинки – це не призведе до хороших наслідків, і тому кажуть, що щирість – це шлях сміливого серця, так кажуть віди. Тому треба ризикувати, треба вірити в людину, старатись максимально відкритись настільки, наскільки вам дозволяє ваша інтуїція і попередній досвід, і бажання побудувати якісь хороші стосунки з цією людиною.